Мотиваційна терапія. Всім все рівно на твої проблеми і як на тебе, бо у всіх свої проблеми, і це нормально. Ти не унікальна людина, в тебе так само дві руки, дві ноги, голова і попа, як і в дев'яносто відсотків таких самих людей, як і ти. Припини нарешті паритися, що скажуть люди. Їм все рівно, про кого говорити. Сьогодні це ти, завтра хтось інший. Ти не є унікальний. На землі сім мільярдів облич, тебе серед цього моря з лупою не роздивишся. Тому якщо є хоча б одна людина, якій цікаво, як пройшов твій день, тобі повезло. Ти смертна людина. Це може статися абсолютно несподівано. Май це на увазі. Радій, що живеш, це ненадовго або в певний період часу. Розраховуй тільки на себе. Чому? Тому що інші люди зацікавлені в своїх проблемах. Ти взагалі можеш робити зі своїм життям, що хочеш. Люди все одно знайдуть, за що тебе е, обгадити. Живи так, як ти хочеш. То твоє життя. Все одно рано чи пізно від тебе залишиться табличка з двома датами. Тому, поки ти живеш, цінуй кожну хвилину. Думай про себе, бо тому що якщо маєш ціль, мету життя, ти можеш рухатися вперед і все рівно ти будеш мати результат по своїм баченню цього життя.